А шукати що їм наче хтось побачить, а на небі зірка сяє.
А то зірка в небесах всім показувала шлях.
Ми всі нині повставали, що й з собою дари взяли, поспішили до вертепу, щоб побачити дитя мир.
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки благодати. Ісусик нас вітав, ручками благословляв.
Я князь Володимир Великий, володар великого народу, давно я мріяв в снах, леліяв в серці насолоду, що над моїм усім краєм, де Дніпро могучий, зоря ясно засяє і діл похилить Ірода прапор.
Я Ярослав, його самомисло, сам князь Галицького престолу, хоч на серці жаль повис, так вислухайте слів, що з ними я сюди прийшов, дарунку десь їй приніс, за царство свою юну кров. Кадила без киду Полісся, приніс тобі я перли сліз, моєго бідного народу, що має долю тих боріз, що все як вітер гне у воду.
Князь Зеленої Волині поклонитись також прийшов, дар складаю тобі нині, твоїх задуманих дібров, складаю щиро дум тривожних твоїх задуманих людей, яким демон так безбожно закриває світлий день, прийми той дар, який голуби під вечори дрімучий стир, і дай Спасителю наш любий, що вже прийшов один пастир. Це ж було одне лиш стадо, як правді одна сім'я, що без пастирями громади ходили все твоє ім'я.
Що тут, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова, що родився десь Месія, всіх пригнічених надія, що й десь дитятко Боже, а нещасним чи поможе.
А хто ж ти такий? Раді ми знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Ти проклятий той Марко, а проклятий ти за що?
Грішник я непокаяний і покутник безталаний, хоч і жаль мій не вгасить, але гріх мій не простить.
А що ж ти таке вчинив? Може, брата прогнівив?
О ще більше, о ще гірше, я нечемний, я негідний, зрадив я нарід свій рідний, через мене, Боже милий, втратив нарід свої сили. Вже десяте покоління, як я двигаю каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на ваші латки, сію у душі вам страх, що ви мене є в руках.
Манделе, манделе, хто що має заміняти, хто що має тут продати. У старі пляшки онучі, там коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний, хоч торг нині незвичайний. Я тут всякий крам принесла. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, штрукси, коміри, перкалі, і так далі, і так далі. Тю-тю, мабасівки пиво, ану живо, ану живо. Ой, пані, дивіться, що я для вас маю. Ой, купуйте, пані, пані, купуйте.
Йой, то малий розмір, прошу пана.
Пане, а дивіться, що для вас в мене є. Дивіться, пане, не буде парити. Пане, дивіться, парити не буде.
Та то для пані теж малий
Дивіться, як
Та то ще нові.
розмір.
Дорогі, пане,
То ще навіть не прані ні разу.
Дольче Габбана.
То ще навіть не прані ні разу.
Дольче Габбана фірма.
Але не прані, точно.
Ну, Хто грошей дає много.
Не прані.
О, ні, не такі вже нині люди, щоб із мошком мали ген, а про Бога забули.
Ой, такі ви ну-ну-ну, зараз військом я прийду. Чув я, що ви тут кричали, що ви на царя шептали. Ви забули, що він цар і могутній володар. Він давно таких шукає і в тюрму їх всіх саджає.
От і буде нам пригода, повідомив жид Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитину цю витає.
Бо цар Ірод розізлився, що цар Божий народився.
Боїтесь царської влади, вже не буде в світі зради. Станьте за дитину Божу, вже і я вам тут поможу.
Ах, ви тут, моє прокляття, заховало в цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ну, признатися передо мною, ви ходив злиєм, чи не я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що веде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без його. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені прокляття, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої волі.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей краю зібрати, всіх дволітніх посинати. Кожен хлопець до літ, хай загине, так скажіть. А між ними, певно, він знайде свій світальний скін. Бо інакше нам не жити. Хто вас буде боронити? Бо тоді всім вам смерть.
Тут приходжу я з косою. Що питає тут за мною?
Я, цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Тепер кого скосив?
З них ніхто не сміє жити, а крім того ще малого, що в аптеці народився і на трон мій напросився.
Ні, не буде цього царю, і косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Приготовся!
Ходім, ходім зі мною, любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Ох, упала моя корона!
Ха-ха-ха!
Це ж моя оборона!
Ха-ха-ха!
Ти біда наша проклята, ти на злидні нам багата. Губиш нас, всіх братів, хатонька тобі не рада, а яка ж на тебе рада?
Лише один мій може стати, не за світі панувати, той, що нині народився, але Ірод розізлився, він ще нині його б'є, Ірод мій приятель є.
О Боже, та біда не дасть нам жити.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є.
Геть до хати запросім, хай освітить нам цей дім. Хай освітить, хай зігріє, хай біда вогні зітліє.
Не бідуй спосіб певний, розум світлий, ясний, ревний. Забирайся геть, бідо, що їх мучиш вже давно. Забирайся і не вертайся, хай щасливий буде край.
Чигав я на твою душу, мати я її вже мушу. Будеш ти смолу носити, вічно в пеклі будеш жити.
Тебе Господь простив, ти покуту вже скінчив. Як тобі вмирати нині, саме зараз, цю хвилину Ірод лютий, цар Юдея, вже позбувся влади своєї, за ту віру і любов, що до смерти був готов.
Славте скрізь, дитятко Боже, що в вертепі народились, над Марком змилосердились. Подивіться, що зі мною, я вже просто, просто стою. Чи то сон мій не томить, чи тягар мій не тяжить, чим нас легше вже стає, а як легко, як юрце.
Слава, слава, слава Богу, може ти йдеш дорогу, може ти йдеш свобідно і слугуєш Богу гідно. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому добрі, щиро всі бажаємо. І всім дорослим, і маленьким, зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Щоб благословив вас Бог, вас і вашу стріху, що прожили в Україні, Богу на утіху.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Шановні господарі, ми прийшли до вашої хати, щирим серцем добровільно заколядувати. Яка це колядка мила і щира, мати Божа сина породила, породила вона в місті Вифлеємі. Пожурив люті Ірод своїм Єрусалимі. Тоді нічка темна була, тепер ясно стала. Вставайте, пастирі, годі вам спати. Ідіть до Вифлеєму Ісуса віддали, Христос ся рождає.
Хвалимо його, хвалимо його.
Здається, за сьогоднішній день ми вже наїлись.
Ви до нас не приходите пізно.
Вам повезло.
Так, ви не приходите пізно, так?